Про відновлення та розвиток Чернігівщини в цьому залі в Чернігівській політехніці онлайн на форумі місцевого розвитку зібрали представників влади, територіальних громад, активних громадян, неурядових громадських організацій, волонтерських та благодійних організацій у сферах спільних інтересів та в межах повноважень місцевого самоврядування.
У нас буде сьогодні три панелі великі. Ми будемо обговорювати і питання безпеки, і питання відновлення, і економічного самовідновлення. Будемо говорити і про соціальне підприємництво, а також будемо говорити про можливості, які зараз створюються, про співпрацю з міжнародними організаціями, такими як Програма розвитку ООН. Будемо також говорити про різні аспекти безпеки, в тому числі і цифрової безпеки.
Тут обговорювали стратегію відновлення та розвитку Чернігівщини на принципах інклюзивності й залученості. ВО міського голови Чернігова зазначив, що про розвиток нашого регіону говорити поки зарано. Зараз мінімальна задача – забезпечити безпеку громадян і відновлення об'єктів. Він поділився досвідом відбудови Чернігова. Місто витратило понад мільярд гривень власних коштів на першочергове відновлення, житлові багатоквартирні будинки, інфраструктура, дитсадки і школи, лікарні та соціальні програми підтримки населення. Вкрай важливим було і залучення міжнародних партнерів та організацій, чим активно з весни минулого року займається муніципалітет, щоб якомога швидше повернути життя і людей у місто.
Я хотів би подякувати всім організаторам сьогоднішнього заходу, перелічити обов'язково і нікого не забути. Це ПРООН, це УКБ ООН, ЮНІСЕФ, МОМ, Фонд ООН у галузі народонаселення. Ваша підтримка для Чернігова є дуже суттєвою. Ваша допомога нам є надзвичайно важлива, тому що для нас це не тільки матеріальна підтримка, це допомога відновлення, це сигнал мешканцям нашого міста, що ми не одні в цій біді, нас підтримує весь цивілізований світ, і ми разом боремося за спільні цінності, цінності свободи, демократії, місцевого самоврядування і за завтрашній день нашої країни і нашого міста.
Серед іншого, Ломако підняв тему, що хвилює місцеве самоврядування, зокрема нашого прикордонного регіону, адже у громад Верховна Рада може забрати величезну частину коштів, які ті використовують на відновлення і підтримку життєдіяльності. Мова про так званий ПДФО з зарплат військових. Це може зробити проблематичним навіть функціонування деяких громад.
Для Чернігова це, по суті, всі капітальні видатки. Для таких громад, очевидно, як Семенівка, Корюківка, Городня, Сновськ, це навіть неможливість підтримувати функціонування. І я думаю, що ми всі, як голови громад, будемо працювати з нашими народними депутатами. Я буду закликати їх все-таки утриматися від цього рішення. Як мінімум прикордонні громади і області, які межують з агресором, Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Миколаївська, повинні мати право цей Ресурс витрачати виключно на відновлення або якусь частину цього ресурсу. Залишити повністю без цього ресурсу – це залишити нас один на один з усіма проблемами, які є, але без ресурсу.
Цей форум як діалогова платформа. Тут ділилися досвідом, зокрема й про діяльність робочих груп з громадської безпеки та відновлення в Чернігівській області. Вони пілотно працюють у семи громадах, серед них і Чернігів.
В кожній громаді створені робочі групи, куди входять представники місцевого самоврядування, представники безпекових структур, це поліція, ДСНС, а також представники громадських організацій, це різні громадські об'єднання, які представляють інтереси різних соціальних груп, таких, наприклад, як внутрішньо переміщені особи, ветеранська спільнота, люди з інвалідністю, тобто різні. І головною метою такої взаємодії цих різних якби організацій, структур це вирішення питань, пошук потреб, задоволення потреб, вирішення проблем, які стосуються саме питань безпеки і відновлення.
І поки відбулася перша подія такого формату, організатори вже сподіваються, що такий діалог зможе стати традиційним.
Хочеться, щоб даний захід став традиційним, щорічним, де би збирались представники органів місцевого самоврядування, бізнесу, міжнародні організації, громадські організації, де би обговорювались нагальні потреби і проблеми, виклики, а найважливіше, напрацьовувались шляхи подальшої роботи і відновлення Чернігівщини в 24-му, 25-му, 26-му роках і так далі.
Захід відбувся в межах проекту EU for Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Євросоюзу.